Намасте всім, Харі Кришна, доброго часу. Від імені Асоціації ведичних астрологів України ми запрошуємо усіх послідовників та цінувальників ведичної культури, а також ведичної астрології Джйотіш, запрошуємо на свято Ганеша Чатуртхі. Звичайно, всі знають, хто такий Господь Ганеша, син Парваті і Господа Шиви, який з'явився в дуже особливий момент життя для того, щоб надихнути людей знову повірити в себе, повірити в Бога і в свої стосунки з Ним. Тож ми запрошуємо всіх шанувальників ведичної культури 31 серпня на святкування Ганеша Чатуртхі у Львів. Ми допоможемо вам з поселенням, ми допоможемо з переїздом. У нас буде дві частини святкування. Одна частина буде в клубі, цивільному клубі, дуже хорошому, а одна частина буде в храмі. Також в цей день деякі астрологи, джйотіш-астрологи, які здали іспити на титул Джйотіш Садхака, вони будуть отримувати посвяту ведичні мантри, поклоніння божеству, вони будуть отримувати посвяту в Джйотіш Садхану. І також було б добре, щоб їх приїхали і підтримували також їхні брати і сестри-астрологи. В 11 годині ранку ми почнемо церемонію посвяти, потім буде маленька яг'я, потім буде невеликий відпочинок, і після відпочинку почнеться вечірня програма святкування Ганеша Чатуртхі. Ми знаємо, що Господь Ганеша, він повелитель ганів. Гани – це супутник Господа Шиви, і вони живуть в темряві, вони живуть в сутінках і в темряві. Тому у нас буде яг'я в сутінках і в темряві для задоволення Господа Шиви, Парваті Деві і Ганеші. Звичайно, також для задоволення Господа Крішни і Шріматі Радхарані, і Господа Вішну, Лакшмі Деві. Це дуже-дуже приємна буде подія. Ми всіх дуже запрошуємо, вам поможемо розміститися з переїздами, усім вам поможемо. Не нехтуйте, це, крім того, що це дуже приємне свято, яке збагачує серце, це також дуже корисне свято, тому що ми знаємо, Господь Ганеша забирає всі труднощі і перешкоди на шляху до цілі. Крім того, буде поклоніння Господу Шиві, це дуже хороша упая. І в день Ганеша Чатуртхі Бути присутнім при поклонінні Господу Ганешу, Господу Шиві, Парваті Деві — це всі проблеми з родовою кармою, всі проблеми з якимись недоліками ментальними, слабостями, вони всі нейтралізуються. Також якісь прокляття по родовій, все, що тягнеться з минулих життів, також нейтралізується для тих, хто приймає участь в цьому поклонінні. У поклонінні буде проводитися абхішека, звичайно, омовіння, буде проводитися пуджа, звичайно, святкова, а також яг'я. Яг'я буде проводитися особливо для Господа Ганеші і Парваті і Махадева. Звичайно, для Радги Крішни і для Лакшмі Нараяни буде проводитися яг'я. Тому ми вас всіх дуже запрошуємо. Це дуже корисна церемонія, це дуже приємна церемонія, дуже святкова церемонія. Ми хотіли б її відсвяткувати усіма нашими друзями, всіми, хто нам співчуває в нашій, <laughs> співчуває, допомагає, підтримує в нашій практиці джйотіш садхани, в нашій практиці садхана бхакті, в нашій практиці поклоніння Богу і Його відданим підлеглим напівбогам. Тому буде святковий бенкет, буде дуже цікаво, дуже цікава подія. Тому вас смиренно запрошуємо. Джай Шрі Ганеша, Харе Кришна.